І так, перед вами презентація. Ми з вами зараз потрапляємо в чарівний ліс. І в цьому чарівному лісі ми з вами будемо бачити три скриньки. Перша скринька називається «Природні явища», друга – «Жива природа», а третя – «Корисні копалини». В кожну скриньку ми з вами повинні зараз будемо опустити відповідні відгадки. От слухаємо першу загадку. Вранці намисто заблищало, всю траву воно заткало, а пішли шукати намистинки вдень і ніяких не знайдем.
Дощ.
Дощ.
Руса.
Роса, правильно. Ребята, скажіть, будь ласка, а роса до якої скриньки відноситься?
Руса.
Жива природа.
Жива природа. Вань, роса, так?
Природні явища.
Звісно,
Природні явища.
звісно. От вам і роса прискакала до вас. Молодці. Друга. Чорне, тверде, блискуче, всіх людей гріє.
Вугілля.
У
Вугілля.
Вугілля, правильно. А скажіть, будь ласка, а що корисні копалини?
Е, ко- Корисні копалини. Корисні
Корисні копалини.
Леся Світлана Юріївна дуже корисні.
Тиша, тиша, послухайте моє запитання. А поставте питання до слова роса. На яке запитання відповідає?
Що?
Що?
Роса.
Роса. А яка це частина мови?
Іменник.
У мене.
Іменник.
Мене.
Прекрасно. А поставте запитання до слова вугілля.
Що вугілля?
Що?
Що вугілля?
Що?
А яка це частина мови?
Іменник. Іменник.
Правильно. А що цікавого в написанні слова вугілля?
Дві. Л.
Подвоєння, подвоєння,
Дві М.
Подвоєння, подвоєння.
абсолютно правильно. Подвоєння дві букви Л. Вірно, ребята, я з вами дуже-дуже згодна. Добре. Наступна загадка. Сипе з неба камінці. Ребят, мікрофон. На дахи і на мости, на дорогу і на дім. Заховатись треба всім, хоч камінчики малі, та болючі крижані.
Град.
Град. Правильно.
Так.
А град до якої скриньки ми віднесемо?
Жива природа.
Жива, правильно.
Ой, природні явища.
Явища.
Природні явища, звісно. Природні явища. А поставте запитання до слова град.
Що? Град.
Що?
Яка це частина мови?
Грати.
Не б'є тобі так?
Яка це частина мови?
Іменник. Іменник.
Іменник. Наступна загадка.
Іменник.
Імен.
Дальше. Ця комашка-розумашка і працює дуже важко. Земляну свою хатинку тягне довгу соломинку.
Мурашка.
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 Землею. Мурах.
У нас буде
Мурах.
Жива природа.
жива природа. А поставте, будь ласка, питання до слова мурашка.
Природа.
Хто? Хто? Мурашка.
А яка це
Іменник.
Мурашка, іменник.
частина мови?
Іменник.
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 Абсолютно правильно. Вимик-, ви-, вимикаємо поки мікрофон. Під землею вогонь спить, а на плиті обід кипить.
Вулкан. Вулкан.
Вулкан.
Вулкан.
Вулкан.
Ще, ще варіанти.
Вулкан. Вулкан. Вулкан.
Під землею вогонь спить, а на плиті обід кипить.
Лава, лава. Лава.
Що ж це може бути на плиті?
Уголь. Землетрясение.
Обід кипить на плиті.
Нафта. Нафта.
Нафта.
Железо.
Нафта.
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 На.
Ну, газ, почула слово газ, молодці, природний газ. Куди ми його поміщаємо?
Природній.
Корисні копалини.
Корисні копалини.
Ось вам, будь ласка, ось вам газ, на якому ми можемо з вами приготувати для себе їжу. Правильно. Поставте запитання до слова газ.
Що газ?
Правильно.
Що газ?
Яка це частина мови?
Іменник.
Що газ? Іменник.
Іменник, згодна. Вимикаємо мікрофони. Наступна загадка. Має хвіст та не літає, має роги, не розмовляє. Можем вудкою спіймати і загадку відгадати.
Риба.
Риба.
Олень.
Риба.
Правильно. А скажіть, будь ласка,
Риба.
Риба.
рибу куди ми з вами поміщаємо?
Жива природа.
Жива природа.
Природа.
Жива природа.
А поставте запитання до слова риба.
Хто імен? О, риба іменник.
Правильно, хто?
Хто іменник?
Іменник.
Хто іменник?
Дітки, я ще хочу тут трошки зупинитися з вами. Ми повторили природні явища, живу природу, корисні копалини. Ну, по-перше, ми з вами знаємо, що корисні копалини – це природні багатства України. І саме природний газ і кам'яне вугілля, до них треба бережно ставитися, економно ставитися, ощадливо ставитися і використовувати їх тільки за потребою. І ще, ребят, ну, тут я теж вам повинна сказати і е, повторити з вами, що і природний газ, і кам'яне вугілля, з якими сьогодні ми з вами зустрілися, ми повинні з вами пам'ятати, що іноді, якщо людина не користується обережно з ними, це може бути причиною пожежі. І ми з вами повинні про це пам'ятати. Будьте дуже-дуже уважними і розумно використовуємо наші корисні копалини, природні багатства. Все, що нас, все, що нас з вами оточує, це жива природа, жива природа. І ще це такі об'єкти, тіла, які створила людина. Ми з вами також про це знаємо. І е, зараз ми з вами перейдемо до наступної ігри. Зараз я вам її відкриваю, цю гру, і ми з вами з нею пограємо. Так, завдання у нас з вами таке. Дивіться, у нас дві половиночки, можна так сказати. Нам треба розмістити предмети, які ми з вами... Стоп, вимикаємо мікрофони. Всі. Ми з вами повинні розмістити предмети, тобто фото предметів, які ми з вами зараз побачимо, в дві колоночки. Ліворуч – це природні багатства, праворуч – це речі, предмети, створені людиною. І так, дивимося з вами перше фото.
Природні.
Природні багатства.
Це дерева. Це дерева, це ліс, який ми,
Річ створена Річ створена людиною.
Створена людиною.
Людиною.
Річ створена людиною.
ми використовуємо ліс дуже обережно і дуже ощадливо, тому що це природні багатства. Згодна. Машина.
Річ створена людиною.
Річ створена людиною.
Створена людиною.
Людиною.
Машина, яку створив.
Природні багатства.
Природні багатства.
Річ створена людиною.
Так, скло у нас це річ, створена людиною.
Річ створена людиною.
Річ
Річ
створена людиною.
Людиною.
Створена
Людина.
річ створена людиною.
людиною, так, земля.
Природні багатства.
Трава.
Річ створена людиною.
Гори.
Природні багатства. Природні багатства.
Річка. Чудово! Ми з вами впоралися з цим завданням. Абсолютно правильно.
Чудово.